Дивимось зараз комбайн John Deere T660 2008 року, 2038 мотогодин на 3203 мотогодини. Ціна нетто 84 500 євро від дилера. Зараз глянемо його, як він виглядає. В кабіні доволі чисто. Мотор заводили, тільки що дивились. Такий має вигляд всередині. Сама панель, крісла, чистий охайний комбайн. Зараз його ще обійдемо. Глянемо, як там. Такий має вигляд. Кондиціонер, все ще як потрібно. Зараз глянемо, як всередині, як зверху там. Такий має вигляд t660. Зараз подивимось, як там. Широка резина, десь 50% остачі в гарному стані. Візуально на п'ятірку, підтікань ніде немає. Зараз глянемо більш детально всі основні елементи. Комбайн від офіційного дилера John Deere. Повністю пройдене обслуговування, готовий до роботи. Такий вигляд у нього. Широка резина, ще раз повторюсь. Як ви бачите, все сухо, ніде нічого не тече. З гідравлікою проблем ніяких немає. Рама ціла. Серійний номер цього комбайну.
Зараз дивимось. По фарбі в цілому нормально. Шнеки, метал не щесаний, нормальний метал. Слідів покраски я не бачу. Задні колеса. Такий профіль. По задній частині моментів по зварки я не бачу. Має такий вигляд. По клавішам візуальний стан на четвірку десь. Ну, вживаний, що можу сказати. Дерев'яні отакі от втулки. Вся рідна краска, не видно, що десь щось підкрашено, чи десь щось прибито. Візуально все нормально. Підтікань немає масла. Що там в частині мотора, що тут, те дивлюсь зараз. Завівся з першого разу. Зараз зайдемо ще наверх, подивимось. Такий от візуальний вигляд його ззаду. В частині, де мотор, все сухо. Слідів, щоб десь щось розбиралось в плані мотора, не бачу. Оригінальні фільтра John Deere. Зверху такий має вигляд. Все сухо. Чисто краска рідна.
Спускаємось вниз. Такого плану комбайн. Ще раз його обійдемо. 84 тисячі 500 євро нетто. Хочуть за нього. Від офіційного дилера John Deere. Повністю готовий до роботи комбайн. Широка резина.